Я ніколи не думав, що Росія таку подлость зробить проти України.
Згадайте, як ви застали війну, як вас взагалі.
Ну, що застали? Гриміло, танки, самольоти, все летіло, все тут. Снаряди тут, заправка була, ферма, так бомбили, день і ніч ходором, корова ходором ходила. Тоді ввірвалися десь п'ятеро чи шестеро у двері і водили потім по підвалах, там, по підтом шукали. Кажу, що ви шукаєте? Каже, сепаратистів. Кажу, а який я сепаратист, як мені вже 78-й год. Там ми не за вас, ми, каже, сепаратист. А що таке за сепаратисти, я по сьогоднішній день не знаю і знати не хочу. Впало чотири цих прямо у дворі в мене.
Що за снаряди?
А?
Що за снаряди?
Ну, видно, ці касети, видно, наверно, тут. Повилітали вікна, повилітали двері. О, тоді машину вдребезги розбило. Голубів навіть мене, голуб'ятник сам 6 штук голубів вбило, двері побило. Внуки мене тут, троє дітей у мене.
Як ви зараз емоційно? Як ви емоційно зараз?
Та мене так здоров'я було, і возраст дозволяв би, я пішов би. Я б їм показав, як треба цим росіянам воювати.
Вірите, що Україна переможе?
Не то, що вірю, я уверений на 200, на 300%.
Чому?
Ну, тому що вони таке наробили, що я думаю, пощади їм нема ніякої. Не тут, не там, в Україні.
Ваші емоції взагалі, коли ви дізналися про те, що Збройні Сили України повернулися?
Ну, коли уїхали в село, я їх перший зустрічав. Коли вони освободили, вони Снігуровку освободили, а тоді приїхали, що це в нашу Киселівку, я перший, який я був, ну, як емоції, <laughs> радість, ну що, считай, скільки, 7 місяців, оце вже ж, це ж, 7 місяців, оце як Киселівку освободили.
Згадайте ваші емоції.
Ну,
На вашу думку, в чому сила українців? В чому сила українців?
як,
В чому наша сила?
ну, сила у людях, ну, як можна сказати, ну, у віру в те, що воно скоро це все кончиться. Я думаю, так. І воно так должно й бути.
Нам прилетів снаряд, я не знаю, з чого він, чи з танка, чи з чого, я не розумію цього. Ми були тут, в дворі ходили. Кажу своїй дочці, йдемо, будемо готувати їсти. Ми зайшли в кухню, воно вже тут почало свистіти, тільки десь далеко чуло. Ну, в селі, ну десь, ну, що не біля нас. Ми зайшли, вона сіла за стіл, я їй там дала, там, що вона мала кришить.
І тут поблизу ми вже чуємо, починаємо розуміти, що воно це все відбувається біля нас. А чоловік пішов, там його сусід попросив перетягнути мебель у кухню, ну, пішов до сусіда допомогти там. І я кажу їй: "Машенька, ти на двір не виходь, тому що десь воно вже близько падає, воно вже десь коло нас". І тут ми чуємо тільки трісь, бах, трісь, бах. І тут прилітає Коля, він, ну, каже, я почув, що воно десь бахкає. Я вийшов на вулицю, каже, бачу, димить, а диміло там трошки за нашими сусідами. Він прибіг і тож вскочив, побіг сюди спочатку в хату, а ми ж кричимо, в кухні сидимо, що це ми в кухні. І він прилітає, ту Машу за руку, та Маша в воздухі підлетіла. І почали втікати, добігли до хати сюди, упали. Воно почало в городі вже нас тріщать. І тут буквально пару секунд у нас вона якась установочка була, що затихло. І ми бігали до сусідів у погріб. І ми тільки вскочили до сусідів у погріб, і воно тут це все почало происходити. Ну, буквально секунд 40. Якби він опоздав на 40 секунд, то нас би воно там і накрило в кухні.
Сьогоднішня подія у Киселівці – це є частиною великого проєкту, в рамках якого ми спільно з Червоним Хрестом надаємо 70 тисяч продуктових наборів тим верствам населення в Україні, які потребують цього найбільше. Набор включає в себе продукти, в першу чергу це крупи, рибні консерви, курячі консерви, які покривають потреби на один місяць одної людини.
Я хочу сказати, що така компанія, як Кока-Кола, це дуже наглядний приклад соціально відповідального бізнесу. Червоний Хрест співпрацював з Кока-Кола ще до повномасштабного вторгнення, і завжди Кока-Кола відзивалася на потреби людей, які ми передавали, і завжди компанія йшла на зустріч. Під час окупації, наприклад, була акція підтримки донорів. Це було літо, це був липень місяць, і для донорів Кока-Кола завезла напої.